Друзі, всім привіт! Сьогодні одинадцяте лютого, і в першу чергу ми хочемо привітати Андрія з днем народження, побажати йому міцного здоров'я, щастя, всього самого найкращого. І щоб він скоріше приєднався е, вже до нас, тому що ми троє з лопатами.
Всім привіт! Ходимо по такому лісі гарному. Сьогодні непогана погода, тепленько. І в мене випав отакий ніж. Я взагалі думав, ну, я вже зрозумів, чого воно так било. Чорне сімдесят два. Ось, ось такий ніж. Тут, мабуть, були ще якісь накладки. Просто не можу зрозуміти. Можливо, не знаю просто. Може, хто зустрічався з таке, бачив, підказуйте. Ну, я більш думаю, що це радянський ніж. Хоча, якби був радянський, то б, <clears throat> може, метал просто такий. Ну, тут закльопочки. Ну, взагалі такий цікава знахідка, от іменно цікава рукоятка, узорчики. Да. Ось така знахідка. Ходимо приблизно півгодини. Ну, поки нічого такого цікавого не попадалось. Пробки і всяке інше. Добре, буде щось цікаве, буду показувати далі. Продовжуємо ходити. Все-таки ж ото я знайшов. Ми з Альоною подивилися по інтернету. І здається, це все-таки козацький ніж. А зараз покажу вам по V D I.
дев'яносто два сімдесят дев'ять.
Ну, ось такий сигнал. Я, як підкопнув, хотів ще раз лопатою копнути і навіть піном не передивлявся, і випав отакий кругляшок. Ось, бачите? Зараз ми подивимось, що це.
Царська монетка. Блін, не хочеться терти її.
Дві копійки. Певно, що.
Ось. Не хочеться терти.
Давай подивлюсь.
Да, дві копійки.
Рік, бачиш?
Так, зараз я ось така приємна знахідка. А ну зараз Альоні дам, хай подивиться, який рік хоч. Може, візьмемо снігом намочи. Тільки акуратно не затирай. Бо в цьому лісі, чесно сказати, ми знаходили царські монети.
тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, дві копійки.
О, оце вже цікава і гарна знахідка. Потрібно буде тут покрутитись.
Вітаю!
Дякую. Це ось, сфокусую краще. Сніжок політує, погано фокусується. Ось така. Ну, вона відчиститься, буде, я думаю, гарно. Добре, будемо крутитись далі. Буде щось цікаве, ще покажемо.
Ось там Вова викопав царську монетку, а я неподалік знайшла також монетку, але це радянська, бо по V D I двадцять три двадцять чотири був сигнал. Якась вона погнута. Дві копійки. Здається, шістдесят другого року. Ось тут була монетка дві копійки. Перевірила. Поряд ще двадцять чотири двадцять п'ять, але трошки менше. Це, певно, що копійка.
Одна копійка.
Також пізня. Ну, пізня копійка, але рік треба, щоб підсохло трошки.
На огляді покажеш.
Також шістдесят, шістдесят якийсь.
Ось. Ну,
Потім вже на огляді скажу, який саме рік.
ну що, будемо крутитися, походу. Тут буде щось цікаве, будемо показувати.
Продовжуємо. Ось тут дві монетки були. Поряд тридцять шість, тридцять вісім. Зараз викопаємо разом. Але може бути проволока.
<laughs> Може бути все, що хоче. Не тільки проволока.
Хоча минулого тижня пощастило викопати монетку на камеру.
Це один з деяких випадків, коли на камеру щось викопуєш.
тридцять три, тридцять два.
Не міняється. Може бути з-під пива оця штучка.
І це фольга.
Фольга. Гарна, велика. Добре, ховаємо в сумочку, йдемо далі. Продовжуємо крутитись. Вон Альона щось копає. А в мене, дивіться, так прикольно. Думав, що пробка, але викопую. І ось дивіться. Ось кругляшок. Така гарна, золотиста, старий герб. Дві копійки тридцятого року. Ось така гарненька, золотиста радянська монетка. А била як п'ятдесят два. Треба було показати. В принципі, зараз от положу сюди і покажу, як воно било. А, тут вже не так, тут вже сорок п'ять, сорок сім, сорок шість.
Деформіна.
А било, коли було в землі, п'ятдесят два, сорок сім п'ятдесят два. тридцятого року дві копійки.
А?
Ну, гарна знахідка теж. Копаємо далі. Знову включились. Ну.
Да, і щось ти явно зранку з'їв.
<laughs> Ні, чесно, ну, якби я знав, що таке <laughs> буде, от дивіться, навіть е, ямку ще не закопував. Ось, ну, е, вирішив провірити. І ось такий сигнал. Ну, я долю не...
Скільки?
Га?
Скільки?
сімдесят чотири.
Я ж сказала срібна монета. Ти кажеш, а ти кажеш, ні, кришка.
<laughs> Да. Альона каже, срібна монета. Я кажу, та ні, кришка.
Дай хоч подивлюся.
І ось дивіться, така.
Де вона? Ось вона. О, во, від неї слід ще залишився.
Да. <laughs>
Ось. І це, це срібна монетка. десять копійок. А я ж казала, що це срібна.
Радянська.
Радянська срібна монета. Але вона така зелена. Перевірив?
Да.
Немає там більше.
Ну зараз ще перевірю.
Зараз подивлюсь, якого року. тридцятого.
Також тридцятого року.
тридцятого. Дві копійки тридцятого. Ось така.
Я ж кажу тобі, щось ти зранку з'їв.
<laughs>
За півгодини царську монету знайшов.
Та яке менше, ніж півгодини.
І ще срібну.
Ось така. Ну тут же ставте лайки, це точно. Ну, взагалі, ну, чесно.
І підписуйтесь на канал, підтримуйте нас, будь ласка.
Так, сьогодні, сьогодні цікаво. Дай Бог, щоб так і, ну, зрозуміло, що не буде так багато їх, ну хоч би ще пару монет гарних знайти, було б дуже добре.
Я зараз перевірю, поки ти.
Ось.
Це треба тобі перевіряти. Я зранку нічого не їла.
<laughs> Ні, тут же чорний метал. На жаль, на жаль, більше нічого. Ну, зараз покручуся ще тут по кругу, можливо, ще щось буде. Сьогодні погода гарна.
Я піду кришки копати.
Добре. Копаємо далі. Знов включився. Вон ходить Альона. Крутимося на одному місці. І зараз я вам покажу сигнал. Ну, тут я бачив кругляшок вже. Тут нічого такого не буде. Ось. Такого аж сверхъестественного. Буде радянська монетка, рамочник двадцять копійок, тридцять чи п'ятдесят, не видно добре. Зараз попробую сніжком намочити. Вона така убитенька. Ось така. Не бачу, п'ятдесят п'ятого року. Ось така радянська монетка. Ну, може помиється, буде гарно. Добре. Будемо крутитись далі. Зараз хочу, щоб сфокусувало лучше. О! А воно фокусує не на тому, що потрібно. Ось так. Ось така. Ну, вона полізе, але знахідка. Знов включився. Ця ця сама ямка, де двадцять копійок, ну уточнення тридцять п'ятого року. І ось бачите сигнал в тій самій ямці. Зараз я подивлюся. Ось тут десь.
Це. А це пломба радянська. Таке теж буває. Ось така. Нічого. Такого просто як знахідка. Добре. Зараз покручусь, може ще щось буде.
Вже вон сідає сонечко. Скоро буде темно, але нам ще йти приблизно хвилин сорок додому. Пішки. Знахідки. В мене навіть розповідати нічого. Дві копійки шістдесят другого, копійка шістдесят дев'ятого і наша українська монетка двадцять п'ять копійок, але вона вже в...
Знято з обігу.
знята з обігу взагалі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А ось у Вови, о, це, здається, кишеньковий казацький ніж.
Ну, ми дивилися в інтернеті.
Ми не впевнені, але, здається, це він.
Всі.
Якщо що, підказуйте. Вова його показував вже. Ось такий. Видно, що дуже старий. Дуже старий.
Ну, патінка на ньому.
Так, по монеткам. Дві копійки тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Трошки сипатись починає, але її помоємо, обробимо, буде гарно. Так, дві копійки тридцятого року. І в тій же самій ямці була срібна монетка, десять копійок, також тисяча дев'ятсот тридцятого року. Минулого тижня намагалися знайти срібло, але, на жаль, не знайшли.
Ну, шукали в тому самому практично місці.
двадцять копійок тридцять п'ятого року. Ну, стан в неї не дуже. Якась пломба. І також двадцять п'ять копійок і десять копійок. Ще отака штучка якась незрозуміла.
І щось отаке ото.
Всередині зацепик.
Угу. Навіщо воно тобі, не зрозуміло? Ну, взяв то взяв. Але оці знахідки дуже приємні. Ці от дві. Оці дві. І також ніж. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!